Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. Тож давайте розглядати, про що нам буде підказувати філіжанка. Тож цікавої вам розповіді та смачної кави. Дивіться, для когось буде перспективна от дорога для вас, яка буде вдалою, яка буде... Це, знаєте, коли ви потрібну інформацію отримаєте, зробивши цю дорогу. І взагалі-то вона запланована, це не виглядає як зненацька щось трапиться. Ви вже планували, ви вже думали про цю дорогу. Це шлях, який, от в якому буде зустріч з людиною по домовлянням. Два питання будуть вирішуватись вами поставлені. І взагалі воно непогано показане. Це те, що відкриває вам шлях, ну, от в якихось ваших там майбутніх планах, в перспективі, до чого ви там рухаєтесь. Але дивіться, в перспективі ще показана ситуація між чоловіком та жінкою. От знаєте, взагалі показані люди, які налаштовані, ну, от кожен на своє щось. І це як, знаєте, от зустріч, як розмова один з одним, і потім люди, кожна людина йде своїм шляхом. Але це, знаєте, потрібне для кожного в цій ситуації, коли от потрібно, як, знаєте, зрозуміти для кожного з вас, які прагнення, щоб не бути в ілюзіях, щоб не наділяти людину тими, ну, бажаннями, прагненнями, які є у вас, але в людині цього нема. Тобто це як, ну, люди між собою розуміння будуть мати. Для когось з вас, як обстеження будете проходити, важливо приділити цьому увагу, бо є у вас якісь питання, які вам, ну, треба, просто треба розглянути. Ви їх вже давно планували, давно вже виникали у вас питання, то краще б за все пройти це обстеження і вже не ходити там, не вигадувати собі того, чого, може, і нема, а ви там ходите і лякаєте себе. Так, для особистого життя, тут поцілунки чиїсь бачу, якась, ну, давайте так, чиєсь побачення, але більш як наприкінці тижня.
І це, знаєте, доленосні якісь стосунки, які от просто доля зводить людей. Це тут за жінкою стоїть янгол, який штовхає її до цього чоловіка. Хоча дивіться, як є дві людини, які намагаються е, цим побаченням, ну, взагалі якось так завадити. п'ятнадцяте число показане, це, як, знаєте, ну, день розуміння, чого хочу, до чого прагну. Так. Бо тут якось багато думок один про одного, і якось, знаєте, ну, як тиждень, коли треба вже вирішити, от чого, що буде далі, чого хочу далі. Так, ще бачу зустріч. Так, ось тут. Це через відеозв'язок зустріч у людей. Це, знаєте, як, ну, на екрані я бачу, ну, доволі молодого чоловіка. Якась така, знаєте, важлива розмова. Потім інформація, от в новинах буде надана інформація, яка, вона трошки як підкреслить для вас, як от ситуація, в якій ви, ви багато собі щось, коли от не знаєте, нам, як воно є насправді, починаєте собі щось там намріювати. І ви багато собі вже думок в голову забрали, але вам потрібно просто почути цю новину, вона буде, ну, як, як загальна, це не те, що там щось одному чи одній вам буде відомо. Це як на широкий загал. І просто у вас якісь моменти просто будуть вам зрозуміліші. Ви будете розуміти, що вам, знаєте, от як, від якої мети відмовитись, бо вона не буде справжена, а до чого взагалі, на що звернути увагу. Тиждень майже весь такий буде. Він потроху-потроху буде Як, знаєте, от по дрібничкам якусь інформацію надавати, але це як більше, знаєте, як для захисту якогось вашого. Ну, тобто, вдало обробляючи інформацію, ви собі щось зможете покращити, якось так позиції свої більш врівноважити. Потім зверніть для когось з вас, зверніть увагу, тут показана ситуація, двоє людей пересваряться через якусь нерухомість. Взагалі питання на цьому тижні не буде вирішене, але от тиждень, коли якісь зміни починаються, і люди між собою, ну, як знаєте, у кожного своя мета до, до цих змін, будуть щось там сваритись. Здивування через чиюсь роботу, талановиту роботу, щось ви так, знаєте, собі людину так раніше не розглядали, а тут ви побачите, побачите людину геть з іншого боку. До тридцять першого числа показано, що на щось вам дуже-дуже треба буде звернути увагу. Це більш стосується якоїсь людини, яка зараз от сидить, як очікує чогось, і тридцять перше число вже, ну, коли все, чекати вже не можна, треба рухатись. Ем, треба як обрати спосіб, яким чином рухатись далі. І треба, як, знаєте, до ладу привести справи, щоб не витрачати зайвого часу потім, знаєте, воно на якісь доробки. Тобто для когось з вас до тридцять першого числа вам треба як все в порядок привести. У когось треба розуміти, буде як затягнена трошечки ситуація по виплаті зарплатні, але ж до кінця місяця ви її отримаєте. То не можу сказати, не знаю, не бачу тут літер, щоб дати таку підказку, ну, таку, щоб зрозуміліше було. Але на всяк випадок, так, знаєте, розрахуйте свої кошти, щоб вам вистачило. Потім, ну, в сімейних стосунках я не бачу великих змін. Воно там більш-менш як було, так і буде. У кого там е, бувають якісь моменти, коли ображаєтесь один на одного, така сама, такий самий тиждень буде, от така сама ситуація. Бо, дивіться, для когось моменти, коли втручання у стосунки е, третіх, четвертих облич бачу. Але давайте так, тут показана ситуація, коли вам не треба звертати увагу на чиюсь думку стосовно вашої сім'ї. Ну, тобто, це ж ваша сім'я, це ж ваше життя, ви ж живете його так, як ви вмієте і знаєте. Отак воно і повинно завжди для вас бути. Тобто вашими думками і відчуттями. Живете і все. Яка різниця, хто там і що про вас думає. Так, робота соціум, давайте тут розглядати. Хтось е, вирішує для себе більш як чоловіча фігура, знаєте, от щось не подобається в роботі, щось і оточення не таке, і взагалі от хочу обнулити цю роботу і шукати нову, але спочатку б треба знайти нову, щоб обнулювати. Бо тут може сидіти потім вдома і жалітись, що ніхто не розуміє, і що все не так, і все не те, а за що тепер жити. Не робіть поспіхом висновків. І ось тут мені показаний чоловік, який як між двох жінок, це може бути з одного боку дружина, з іншого боку там матір або сестра, або ще хтось, тітка там, наприклад, коли, знаєте, от складнощі цього чоловіка, вони, ну от, жінками вони обговорюються, йому щось і вони, ну, питання якісь ставлять, тут не поради більш виглядає, а як питання. Він взагалі застряг, от він не розуміє, що куди далі рухатись, як робити. Це, знаєте, як болісно сприймати, але нічого, поки що нічого не робить. Далі дивлюсь по роботі соціуму. Ось тут, знаєте, велика людина мені показана, з дарунками йде. Тож, ну, більше за все, це мені виглядає як для країни. Потім зверніть увагу, це вже по роботі, мені показана жінка, як обходить якусь ситуацію з чоловіком. Він чекає її вирішення, він чекає її якоїсь поведінки такої конкретної, він знає, чого він хоче від неї побачити або почути. А вона як взагалі обходить його стороною і якось спілкування не відбувається. Десь з кимсь він буде сперечатись через цю ситуацію, що я чекаю, і де, де результат.
Якійсь жінці буде це виказувати. Іншій жінці за ту жінку, яку чекає. Потім, ну, та, яка обходить, у неї взагалі свій шлях по життю. Вона, ну, якось його не перетинає ні з ким. Вона взагалі от собі щось своє знає. Якісь люди до неї наближуються, якийсь час вони поряд з нею, потім, ну, далі вона йде. Вона не затримується ні біля кого. Знаєте, от людина своє знає і будує свій шлях там в кар'єрі, в просуванні взагалі в житті. Так, далі дивлюсь. Тут як підготовка до ремонту йде, бо роздивляються якусь будівлю і, знаєте, як складають кошторис, як якісь вточнення, як що робити. Це як, знаєте, ну, наприклад, як якийсь кастинг проводять люди. Якась будівля, вона як посунулась набік, треба щось там, ну, там дуже потрібен ремонт, там не просто так щось там підфарбувати і все, і буде добре. Там так, час піде на, на ту будівлю. Далі дивлюсь, ось тут невеличка перемога, але для чоловіків, для когось з чоловіків. Але дивіться як, тут людина як багато сил витрачає на те, щоб досягти оцеї, оцеї, ну, невеличкої, але ж все ж таки перемога. Посуне якогось іншого чоловіка, от, або з посади, або з проєкту, або взагалі з якоїсь там, ну, десь там спілкування, от як, знаєте, себе наперед виставить. Але ж дуже буде хвилюватись, щоб у нього все вийшло. Підвищений буде температура у когось з співробітників підвищиться, ви дізнаєтесь, ви, ну, людина про себе якось там попередить. Вам треба буде, ну, як, знаєте, і свою, і чиюсь роботу так доглядати за чиєюсь роботою. Хтось тут у відпустку йде, дуже щаслива, задоволена людина, що вранці не треба дуже рано вставати і так трошки, ну, не скажу, що ви там довго, довго валятись будете в постілі, але ж трошки так себе, ну, сили собі, собі будете мати. Так, У когось тут трошки хитрує дитина, щоб мама побула з дитиною вдома, щоб не пішла на роботу. Дуже щасливою буде дитина, що от мама залишилась. Це, знаєте, як, ну, щось там таке налаштує, щоб побути поряд. Так, далі дивлюсь. Ось тут якусь людину будуть пропонувати вам на роботу. Ну, от, наприклад, є у вас вакансія, потрібна людина, і хтось приведе людину, що от вам потрібен був. Як чоловіка, більш на чоловіка мені схоже. Чи це вже для когось, як, знаєте, знайомство з новим співробітником. Далі, так, ось тут якась допомога, яка підсилює. А зараз, яка от, знаєте, як відсуває від вас якихось людей, які, знаєте, вважали собі, що взагалі вони сильніші за вас, але ж ні. От на практиці буде зрозуміло, що якусь, з, з якоюсь допомогою, з чиєюсь допомогою ви відсуваєте цих людей. І воно, дивіться, як те, що будете робити, воно потім якось буде, ну, відомо більшій кількості людей. Спочатку якось тихенько робиться. От просто робите те, що можете в цій ситуації, а потім воно буде і всім іншим там за вашою спиною зрозумілим. Так, і ось тут все ж таки тиждень для когось нагадує про захист. Для жінок тут показана ситуація, коли вашу якусь роботу, те, що ви напрацьовано вами, треба буде захищати два рази на тиждень. От знаєте, як воно не суперечки якісь там з людьми, але ви щось будете незадоволені. У вас буде питання взагалі, як так можна ставитись до людини. Не так, щоб ви там якийсь такий гучний скандал влаштуєте, але ж ви комусь такі от про це будете виказувати. От знаєте, як людині, яка от вислухає вас і буде розуміти, про що ви кажете. Це як на одній мові з людиною розмовляєте.
І ось тут для когось з вас мені показаний чоловік, який дуже хоче прояснення е, у спілкуванні з вами. Ви щось від цієї людини, як, знаєте, як закриваєтесь, як взагалі от намагаєтесь не зустрічатись зайвий раз з людиною. Щось вам не дуже хочеться взагалі спілкування, але він налаштований до вас непогано. Він, знаєте, от коли показано, що людина, ну, йому приємно взагалі з вами спілкуватись. Він навіть якось аж заспокоюється після спілкування з вами. Ну, просто у вас інше сприйняття людини. Так, далі. Шлях у когось дуже так відкривається на тижні. Як якийсь, знаєте, великий камінь відсувається від вашого шляху, яким було перекрито шлях. І ви вже більш впевнено себе почуваєте, і вам якось вже так, знаєте, легше. Але буде незадоволений чоловік, бо ви як відходите від нього. Ну, то, може, він і перекривав вам той шлях. Ви як відсуваєте його від себе. От, знаєте, не хочу з тобою більш спілкуватись, відійди від мене. Так, ось тут е, така гучна розмова, люди як прояснюють між собою стосунки, чоловік та жінка. І перед цією парою стоїть інша жінка. Вона, знаєте, як за спиною у неї там ця розмова відбувається. Це, знаєте, як виглядає, як взагалі-то як трикутник, але тут може бути така ситуація, як, наприклад, невістка і свекор зі свекрухою. От, ну, тобто один, одна людина за неї, інша проти неї. І от між собою сперечаються, знаєте, не можуть зрозуміти, як взагалі від, до неї відноситись. Ну, взагалі-то їй байдуже. Вона налаштована на їх сина, а не на них самих. Далі.
Ну, тут якась вдача. Вдача в тому, що ви зможете нарешті обрати якусь. Тут мені жінка показана, з кимсь спілкуючись за телефонною розмовою, зрозуміє для себе, як їй рухатись далі, де їй що там обрати, як підвищити, ну, скажімо, процент своїх там якихось результатів, там, я не знаю, щось там вона прагне зробити і змінить, змінить свою ситуацію. От з кимсь спілкуючи, вона почує для себе підказку, яка дозволить внести такі, знаєте, доволі, ну, помітні зміни в справах. Так, ось тут для когось з вас як час іспитів, життєвих таких іспитів. Ну, ви пройдете, ви зможете. Для, для когось з чоловіків показано. Чоловік такий за п'ятдесят роками. Дві справи йому треба буде дуже ретельно так зробити, дуже так, знаєте, докласти зусиль. От в цьому буде його іспит, наскільки він готовий вкластись у справу, наскільки він готовий бути, ну, знаєте, уважним і робити на всі сто, а не так, що, знаєте, там трошки пороблю, а там буду вигляд робити. Ні, це тут, тут така відданість справі повинна бути. Так, хтось тут буде дуже розглядати сюрприз від чоловіка якогось, але, знаєте, мені дуже неприємно обличчя того чоловіка намальоване. Тож будьте уважні до того сюрпризу, бо він може бути там з подвійним дном. Воно більше, як, знаєте, такий сюрприз, який більше проблем надалі принесе, коли вам треба буде докладати зусиль, щоб все налагодити. Воно не для полегшення, якось так. Так. Показана ситуація шістдесят вісім або шістдесят п'ять. Це може бути рік народження, може бути вік людини.
Е, невеличка перемога. Як, знаєте, от дві людини, і як відсуває від себе іншу людину, одна іншу людину відсуває від себе, і в цьому має перемогу. Це, знаєте, як от момент щастя, таке задоволення внутрішнє, що от добре, якась ситуація закінчилась. Це могло бути в стосунках, могло бути взагалі якась, знаєте, там по роботі з кимсь складнощі, якісь там тимчасові, от просто добігає кінця ця ситуація. Ну, така філіжанка вийшла. Зверніть ще увагу, жінка з чоловіком розмову мають, і мені тут чоловік такий з рожками показаний. Дуже, знаєте, якщо він на щось своє налаштований, повірте, він зробить все, щоб своє питання просунути, щоб в своєму питанні отримати все, що йому треба. Тож якось тиснути буде, бо йому дійсно щось треба таке, знаєте, щось він там собі вже навигадував. Літера Е, Ф поряд є в цій ситуації. Ну, це як підказочка для кого, це чиїсь ініціали, або ваші, або ініціали тієї людини, яка буде тиснути. Ось так. Все, на цьому дякую всім вам. Бажаю гарного тижня, хай він буде кращий, ніж усі попередні, хай він буде тихим і спокійним і вдень, і вночі, і хай все буде так, як вам треба, як буде краще за все для вас. Обов'язково бережіть себе, будьте здорові і побачимось в наступних відео. Всім пока!